Попросили отъехать на 100 метров, стать там, будем ждать.
В першому випадку у нас були дані протитанкові гармати «Рапіра», зараз самохідні гаубиці, решта артилерії буде відведена незабаром також, якщо протилежна сторона також дотримується відповідно Мінських домовленостей і буде відводити свою техніку. Навіть в разі буде потреба в них в їхньому застосуванні, це все найкоротший термін, вони повернуться в свої позиції і будуть застосовані.